Обклався новими сумками, тому що сьогодні у нас важливий день. Великий, дуже прикольний анонс. Повірте, оцей анонс вам повинен сподобатися, і зараз ви зрозумієте чому. Справа в тому, що бананки – це дуже популярний масовий продукт, це сумка, яка носиться цілий рік. І у нас є декілька моделей, які стали легендарними, дуже популярними. Наприклад, City, перша і друга, їх купували просто масово. І City буде мати своє продовження, але, як ви пам'ятаєте, у нас ще була набагато більш проста бананка Банана. Ми її вже зняли з виробництва, але при цьому ті, у кого вона є, будуть нею користуватись ще роками. Проте банана була простою, City була занадто функціональною, проте не такою зручною, чи правильніше сказати, анатомічною. І тому майже 3 роки назад ми презентували Urban Bag. Це був гібрид City та банана. Вона анатомічна, але при цьому набагато більш функціональна, ніж банана. І ця сумка для багатьох стала хітом, і ми її не заміняємо. Вона продовжить випускатися, тому що, чесно кажучи, просто є продукти, в яких ми не знаємо, що замінити, ну, щоб не зробити їх набагато дорожче. Проте сьогодні ми презентуємо її більш преміальну версію, залишивши цю сумку, яка, до речі, стане трохи доступнішою. Зі своїм чорним Urban Bag я проходив більше 2 років, таскаючи тільки її, причому як по місту, так і в подорожі, і навіть велоподорожі, коли вона була у мене за спиною. Вона дуже класно пройшла всі випробування. Це дійсно шикарна сумка, і універсальна, і стильна, і вона доступна в багатьох кольорах, навіть от біленькі є. І як ви знаєте, у нас тепер є нове бачення в наших бананках, у всіх нових ремені вони з'ємні. Чому ми вже пояснювали, і по факту продукти, які зі з'ємним ременем, вони продаються дешевше, але без ременя. А потім ви можете просто використовувати той ремінь, що у вас є, чи докупити його окремо. І, до речі, нещодавно ми ще і вартість ремені теж знизили майже в 2 рази. Всі ремені коштують $9. Ну, звісно, по курсу треба рахувати постійно. Також ви можете до ременя додати ще і фідлок. Це не просто Fastex YKK, який сам по собі дуже надійний. А якщо хочеться чогось такого, я, до речі, тільки фідлоки використовую, можете його покласти до замовлення. Тож, Urban Bag у нас залишається в продажу, він буде ще довго актуальним. Але сьогодні я до вас прийшов з зовсім новим Urban Bag. Давайте спочатку покажу його зовні. Ми його будемо випускати всього в 4 кольорах, але найпопулярніших, таких класичних для нас. Це, звісно, чорний, койот, олива та сірий. Я думаю, ви одразу бачите, що сумка тримає форму просто ідеально. І це не просто так. Справа в тому, що майже всі матеріали тут інші, окрім X-Pac. Він і так максимально преміальний. Наприклад, замість більш м'якої кордури 500 ми тут використовуємо соту. Не в плані соту, як циферка 100, а в плані всоту. Вона набагато більш міцна, вона тримає форму ідеально, тобто продукт можна просто поставити. Подивіться, як він виглядає. Тобто концепція зберіглася. Кордура з City і X-Pack з банани. Ну, хоча X-Pack у нас в багатьох виробах. Наступна зміна – це змінні ремені. Я дуже коротко нагадаю, навіщо ми це робимо. Справа в тому, що ви можете для себе обрати саме підходящий вам ремінь, бо вони є різні. І навіть зробити його з фідлоком, тобто він буде не прям дешевий. І потім вам не треба його докуповувати окремо, бо кожний новий виріб, який був у нас з вбудованим ременем, він був дорожче саме на вартість ременя. І якщо ви з часом розуміли, що хочете односторонній ремінь, щоб нічого не бовталося, чи з фідлоком, вам доводилося міняти всю сумку. Тепер цього робити не треба. У вас є сумка і ремінь. Якщо захочете поміняти сумку, залишайте ремінь на наступну сумку. Якщо захочете додати до сумки новий ремінь, ви можете його докупити за 9 баксів. До речі, хто вже помітив, у нас нова бірочка Blackpack. Раніше вона була як постійна колаборація Blackpack і It's Good Trip. Наступна зміна, я думаю, порадує всіх, хто вже встиг покористуватися нашими новими рюкзаками. Ми замінили сітку на спинці на таку саму, як на новеньких IGDP 3. Вона більш приємна і надійна. А от те, що ви побачите всередині, спочатку можете не зрозуміти, що ж тут нового, але насправді оновлення доволі вагомі. По-перше, ми додали ще одну приховану кишеню на задній спинці. Я тут люблю таскати документи чи гроші, і при цьому ця кишеня доволі прихована, треба знати, що вона там є. Друга заміна – це кишеньки. Ті, що відкриті, вони тепер не просто самі по собі, а вони фіксуються резинкою. Знову ж таки, як на наших нових рюкзаках. Тобто тепер ви можете більш секюрно туди щось заховати. Ну і третя зміна – це підклад. Він тепер сірий. І хтось скаже, був жовтий, став сірий, в чому прикол? Але насправді змінився сам матеріал, бо з цього підкладу, який в рази дорожче, шиють куртки, а не сумки. А ми вирішили його використовувати в наших продуктах, бо він неймовірно міцний. А ми, як ви знаєте, намагаємось робити сумки максимально довговічними. Давайте коротко пробіжимося по функціональності. Спереду у нас є кишенька з таким самим сірим підкладом, яку можна використовувати як невеличкий смітничок. У мене там просто речі першої необхідності валяються, до яких потрібен найшвидший доступ, як навушники, шопер чи ключі від автомобіля, а також вологі серветки. В центральному відділенні із змін тільки нова кишеня. Тобто у нас є широка кишеня на застібці на спинці, є дві кишені з сіточкою, є карабінчик для ключів, він з'ємний, а також нова кишеня на застібці на всю спинку. Ну і внутрішній простір, він об'ємний. Тобто, якщо ви просто завантажили сумку на EDC, вона може бути, ну, прям пласкою. А якщо вам треба сюди ще і вітровочку сховати чи щось інше, то сумка стає прямо великою. І ще з цікавого, є доступ з однієї з кишеньок прямо на спинку, де у нас кишеня м'яка з фіброю, і сюди ви можете ховати свої великі гаджети, як, наприклад, телефони, якісь Ну, невеличкий планшет, можливо. І навіть якщо треба зарядити їх, то ви можете дріт протягнути прямо звідси в кишеньку в центральному відділенні, де у вас буде павербенк. Тобто не треба просувати дріт ззовні і не закривати блискавки. Ви можете все організувати так, щоб сумка була закрита, а гаджет заряджався. А ще ми додали третю точку кріплення для тих, хто катається на велосипеді чи самокаті, щоб сумка не ковзала по спині. Ремінь для третьої точки кріплення продається окремо. Тобто, що ми отримаємо? Ту саму вашу улюблену Urban Bag, але в версії 1.5. І це вже другий такий анонс, бо у нас є Street Pouch, який продовжує продаватися, і є Street Pouch версії 1.5, який якраз таки ми покращили, додавши туди нову кордуру соту, додавши новий підклад і резинки, і теж, до речі, нову кишеньку. І так само тепер у нас з нашою однією з найпопулярніших сумок за всі часи Urban Bag. Тепер є звичайний Urban Bag, він буде коштувати трохи дешевше, зараз перейдемо до цін, а також є оновлений, більш преміальний Urban Bag 1.5 в чотирьох кольорах. Його можна було б назвати Pro, але не хотілося б просто так гратися з цим неймінгом. Колись ми, можливо, знову презентуємо щось прямо Pro. А це 1.5. Ідеальна сумка для міста, для подорожі, щоб мати все необхідне на собі. Звісно, вона не так насичена функціональністю, як EDC. Для тих, кому потрібно все по максимуму, можуть взяти EDC. Але з іншої сторони, ця більш цивільна і, можна сказати, мінімалістична. Багатьом саме це і потрібно. У мене це, до речі, знову новий краш, я тільки з нею і хожу, звісно, з чорною. У мене є ремінь, який я не міняв вже доволі давно, тому що навіщо я на кожну сумку, з якою хочу піти, просто кидаю цей ремінь. І він з фідлоком. У мене, до речі, Елька односторонній ремінь. І вона у мене постійно наповнена, і там дуже цікавий EDC. В окремому відео дуже скоро я з вами поділюся. Але тепер до цін. Значить, дивіться, звичайна Urban Bag у нас прямо зараз, от до цього дня, коштувала $81. І це так, сумка з вбудованим ременем. Тепер вона буде коштувати $75, знову ж таки, з вбудованим ременем. Тобто, якщо ви захочете собі подешевше Urban Bag, він став ще доступнішим. І він, повірте, досі класний і буде таким залишатись ще дуже і дуже довго. Urban Bag 1.5 буде коштувати по факту тільки на $4 дорожче, ніж Urban Bag оригінальний сьогодні. Тобто $85. Єдине, без ременя. Але якщо ви вже купували наші нові продукти, то ремінь, скоріш за все, у вас вже є. І тоді з доплатою всього в $4 ви отримаєте, ну, я б сказав би, сильно преміальніший продукт. І як завжди, перші 3 дні діє знижка 15%. Ми заробляємо менше, але ми дуже хочемо, щоб якомога більше людей змогли спробувати наші нові продукти. Тим більше, це один з моїх найулюбленіших продуктів за всі часи існування Blackpack. Ну і знаєте, що ми зробимо? Розіграємо одну Urban Bag прямо тут, в коментарях. Залишайте коментар з досвідом використання ваших сумок Blackpack Чи якщо у вас такої ще нема, напишіть ваші враження від цього продукту. І під час наступного анонсу на цьому каналі ми зробимо розіграш і рандомним чином оберемо коментар, автор якого отримає новий Urban Bag 1.5. Сподіваюсь, вам анонс сподобався, бо я його прям чекав. Я не скажу, що ми його прямо розробляли дуже і дуже довго, тому що Urban Bag по факту вже успішний і вже готовий, але ми його суттєво покращили. Тож побачимось з вами дуже скоро на цьому каналі. Не забувайте, що тут у нас не тільки анонси, вони насправді набагато рідше, ніж інші відоси. Тут виходять відоси не тільки від нас і не тільки про сумки по факту. Тут виходять відоси ще й від наших друзів і про EDC. І дуже скоро я вам розповім про свій EDC, який таскаю якраз таки в новому Urban Bag. Дякую за перегляд, дякую за те, що ви з нами. Всім пока.